Розказую вам, як почати працювати з епоксидною смолою, щоб уникнути зайвих помилок, і як же ж намалювати ці гарні квіти всередині роботи, щоб пелюстки квітки гарно розкрилися у епоксидній смолі. Це фрагменти одного з уроків мого навчання. Головна умова – це брати смолу середньої або густої в'язкості. На рідкій смолі у вас можуть не вийти квіти. Друга головна умова – дайте їй постояти, щоб вона була тепла, тоді пелюстки гарно розкриються, а на живій смолі вони можуть впасти на дно і не розкритися. Буду малювати братки, гарну квітку. Далі починаєте фарбувати у бажані кольори. Технологія малювання наступна. Спочатку виливаєте свій пофарбований легкий тонер. Як бачите, в мене це жовтий, це серединка квітки. Далі другим етапом, трошки відступаючи від жовтого, виливаєте другий колір, в мене бусковий яскравий. Остання головна умова. У вас третій колір має бути білий, плотний колір. Ви його виливаєте зверху на попередній колір, бусковий, в моєму випадку, і він давить на оці кольори, які були до цього. Таким чином пелюстки розкриваються в товщі смоли і утворюється в результаті гарна квітка. Я ще зробила їй підложку, і подивіться, який результат крутий вийшов.
Якщо
Якщо ви також бажаєте навчитися створювати подібні шедеври, запрошую на своє навчання, і детальну програму я описала нижче, щоб ви розуміли, що туди буде входити.
за
Тут 43 великих урока, різноманітні техніки, усі знання передаю своїм учням.